Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую вас зі мною в METRO, покажу вам асортимент та ціни на садові меблі, меблі для тераси та балконів. Також покажу барбекю та мангали. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Ось такий гриль на 11 шампурів. Шампури теж йдуть в комплекті. Його вартість 3000 гривень, розмір 80 на 31 сантиметр. Цей гриль металевий. Ось такий гриль можна придбати за 5,5 тисяч. Є полиці, заслонки є ось такі. І ці заслонки з обох боків. Також є полиця внизу, є колеса, ручка ось така, щоб посунути гриль. І ось так він виглядає всередині. Є решітки. І розмір цього гриля 115 на 74 і на 99 сантиметрів. Ось такі решітки коштують 300 гривень, якщо купувати одну. Якщо від двох штук, то 239 гривень за штуку. Розмір 56 на 34 сантиметри. Це пласкі решітки, є ще такого самого розміру, тільки об'ємні, і вартість така сама. 300 або 239 гривень, якщо від двох штук. Ось такий величезний гриль коштує 6 тисяч. Дивіться, який він великий. На ціннику розміри не вказані. Є полиця дерев'яна, решітки з ручками дерев'яними. Тут висувається ще піддон такий, є дірочки. І також є ще полиця внизу. Вона дерев'яна. Це лоток для барбекю. 300 гривень коштує. Пластиковий. Набір меблів металевий, 6 тисяч. Такий стіл. І в комплекті ще дві лавочки.
Можна скласти стіл. Є ще ось такий набір за 2800. Дерев'яні лавочки, дерев'яна столешня на столі, дві лавочки в комплекті і один стіл. 1,80 м довжина столу та лавочок. Далі ось такі варіанти. Це чаша для багаття, є решітка, така кришка з сіточкою. І вартість такої чаші 4000, тринога окремо продається, і вартість 1000 гривень. Ну і звісно, що окремо, напевно, продається ця каструля. Ось такий гриль можна купити за 1600 гривень, діаметр 59,5 сантиметрів. Є колеса, є полиця, гриль металевий, є ось така ручка, решітки, один шар і другий шар. Далі ось такий гриль, він вже йде з термометром, є заслонка, полиця, також є полиця внизу, колеса, тут ось така чаша, ручки, і ось так він виглядає всередині. Ця частина знімається, і є ще найнижчий шар з решіткою. І ось такий вверху. Три яруси решіток виходить тут. Є ось такий гриль на тринозі. Його вартість 3500 гривень. Тут розпалюється багаття, тут викладається м'ясо, овочі. І також можна причепити кастрюльку. Ось такий гриль коштує 10 тисяч. Тут вже чугунна поверхня. Є внизу місце для багаття. І ще ось такий обігрівач вуличний зараз по акції, можна його купити за 6 тисяч. Є маленькі грилі, ось такий коштує 600 гривень. Тут три рівні висоти решітки. 1, 2, 3. Гриль на ніжках.
Є ось такий варіант за 750 гривень. Коштував 1000, зараз на нього акційна ціна. Ось так виглядає він всередині. Можна тут смажити, можна вище. І є ось такий гриль, який складається в валізку. Ось так. І вартість такого 600 гривень. Є ось така решітка в комплекті і ось така. Ось такі розкладні табурети можна купити за 200 гривень. Ось так вони виглядають в складеному виді. Є в оливковому кольорі, в чорному. І ось так компактно вони складаються в чохол, є ручка, дуже зручно з собою брати. Повісив на плече і пішов. Ось такий комплект для кемпінгу 2300 гривень коштує. Стіл розкладний, сірий. Є ручки, щоб його транспортувати. І в комплекті 4 таких табурети складних. Стілець шезлонг розкладний 1300 гривень. Ось такий. Такий стілець коштує 700 гривень. Якщо купувати від двох штук, то вартість буде 559 гривень за штуку. Є ще й в чорному кольорі та в оливковому. І ось такий стілець 1600 або 1280, якщо купувати від двох штук. Добротний такий. Ось так складається в чохол. Але важкий, хочу сказати, нелегкий. Ось такий набір меблів з парасолею коштує 10 тисяч гривень. 4 стільці в комплекті, стіл квадратний і парасоля. Парасольку можна закрити за допомогою механізму такого. Набір чорного кольору.
І 15 тисяч коштує ось такий набір. Тут великий стіл і 6 стільців. Добротні стільці металеві, стіл скляний. Ось розміри цього набору. Можете зупинити відео, подивитися. Ось такий симпатичний набір, столик, диванчик та два крісла. Коштує 5 тисяч гривень. Дуже гарна ціна за такий набір, я вважаю. Металевий, столик скляний. Далі набір за 10 тисяч металевий, ось такий, два крісла. Дуже м'які крісла, подушки бежевого кольору, металевий каркас і металевий столик ось такий невеличкий. Є ще набір за 15 тисяч. Ось такі зелені крісла, теж м'які подушки і такий столик металевий. Симпатичні дуже набори. Це стартер і вартість такого 400 гривень. Можна окремо придбати стільці. Ось такі зараз зі знижкою коштують 900 гривень. Коштували 1200 чорного кольору. Є ось такі стільці. Трошки відрізняються від попередніх. І вартість 2500 за один, якщо від двох штук, то 2000 гривень. Стіл розкладний 120 на 70 сантиметрів. Ось такий. Зараз зі знижкою 8 тисяч. І є меншого розміру, також зі знижкою 4800, 70 на 70 сантиметрів розмір цього столика, а більший 120 на 70 сантиметрів. Матрацики ось такі на зав'язочках для стільця сірого кольору 500 гривень, від двох штук 400 гривень.
Та для українців.
Тут є кріплення і зав'язочки. Ось розміри вказані. 1200 на 500 і на 50 міліметрів. Ось такі стільці з ротангу можна купити зараз зі знижкою за 1200 гривень. Є в двох кольорах. Стіл ось такий. До цих стільців коштує зараз 4800, 70 на 70 сантиметрів розмір. Є ще ось такі варіанти столів за 6000, 90 на 90, ось такий. І є більшого розміру за 8500, якщо від двох штук, то 20% знижка. Тут так само 20% знижка, якщо купувати від двох штук. Матраци є ще такого кольору антрацит. Такі самі, як я вам показувала і до цього, тільки в іншому кольорі. І вартість та ж сама. Ось такі симпатичні стільці з ротангу, 3500 за штуку, якщо від двох штук, то 2800. Метал та ротанг є в двох кольорах. Є ще ось такий варіант 2500 або від двох штук 2000. І варіант з поручнями за 3,5 або 2800, якщо купувати від двох штук. Ось такі симпатичні стільці. Вони йдуть з подушкою. На подушках є кріплення з липучкою. І вартість такого стільця зараз зі знижкою 2400. Є ще варіант в зеленому кольорі. Цей стілець сірого кольору, металевий, симпатичний. З ротангу є ще ось такий варіант. 3500 або 2800, якщо від двох штук. Є подушка в комплекті. І є такий стілець в чорному кольорі, сіра подушка.
Має бути зручний, більше схожий на крісло. Матраци для стільців є ще ось такі варіанти за 800 гривень або 639, якщо від двох штук. Можна зав'язати, також є кріплення, є світло-сірого кольору і темно-сірого, антрацит. Ось такий стілець коштує 4000 від двох штук, 3200 в стилі Прованс. Столик такий 2500 або 2000, якщо від двох штук купувати. Ось такий стіл 5000 від двох штук 4. Загалом на всі меблі, якщо купувати від двох штук, то буде 20% знижка. Ще ось такі ротангові стільці 4000 за один. І є металеві ось такі в чорному та сріблястому кольорах. Так, чорний коштує 1500, від двох штук 1200, а металевий такий алюмінієвий колір 2000, а від двох штук 1600. Різні ціни, бачите, в залежності від кольору. Стіл металевий 3000 або 2400, якщо від двох штук. І є ще чорний, ось такий, 2500 або 2 від двох штук. Ось такі стільці зараз зі знижкою по 900 гривень. Коштували 1200. Є в сірому кольорі та в коричневому. Ось розміри. Тут столики 1200, ось такий. Діаметр 60 см, висота 70. Це такий самий, тільки в коричневому кольорі. Чорний та коричневий. Є ще квадратної форми 1200, 60 на 60 см. Розмір столешні, висота однакова. І є ще ось такий коричневий столик За 1000 гривень або 800 від двох штук. 60 на 70 сантиметрів розмір. Ось такий цікавий набір. Два стільця, стіл і ще є ось така підставка. Сюди можна поставити квіти. І зараз вартість 2000, дуже гарна знижка, коштував такий набір 5000. Можна придивитися. Дуже приємний бежевий колір. І є ще по 2000 ось такі набори металеві, розкладні меблі. В наборі стіл круглий та два стільця. Фісташковий колір, бежевий і світло-сірий. Доволі симпатичні набори. Дерев'яний набір, два стільця, стіл і лавочка. Ось лава. І вартість такого набору 12 тисяч. Є за 4 тисячі, дивіться, ось такий розкладний набір, два стільця і столик, який чіпляється, бачите? Ось такий столик цікавий. Тут вже окремо йдуть стільці по 500 гривень і стіл зараз 1000 гривень. Ціни зі знижками. Або можна купити набір з двох стільців та столика маленького за 1300 гривень. Стіл 3500 ось цей, 116 на 75 сантиметрів, і стілець 1500. Є ось такі подушки на стільці, 250 за одну, від двох штук 200 гривень, світло-сірого кольору і темно-сірого. Ось такі 400 коштують. Це матрацики. Червоний та сірий. Пластикові стільці в двох кольорах. Ось такий колір антрацит. Покажу ближче, як виглядає пластик. І в зеленому кольорі можна купити за 800 гривень, від двох штук 639. Такий яскравий зелений колір. Пластиковий стіл 75 на 75 сантиметрів, 1100 гривень. І ось такий стіл 2700, і його розміри 138 на 78 сантиметрів.
Ще є ось такі стільці, дивіться, дуже симпатичні. Я дістану один. Ось так виглядають ці стільці. Вартість 1300 гривень за один і є в різних кольорах. Є в чорному кольорі, в бежевому. Ось такий бежевий, а ось є відкритий. І зелений такий приємний, пастельний. Ось такі пластикові стільці 1200 гривень. І далі по 700 ось такі варіанти. Чорний, білий та бежевого кольору. 560 гривень, якщо від двох штук. Павільйон 3 на 3 метри, 7500. Ось так виглядає цей павільйон. Можна закрити. Набір меблів 5000. В наборі два стільці металевих і столик круглий. І ось такий за 6000 дерев'яний набір. Стіл маленький дерев'яний і стільці дуже стильні. Тут є блискавка, щоб з'єднати. І така тканина від комах буде захищати. Ось такий великий павільйон коштує 16 тисяч, 3 на 4 метри його розміри. Гойдалка 15 тисяч зеленого кольору. У цього великого павільйону вже така щільна тканина, і вона з'єднується блискавкою. Ось такий павільйон коштує 6 тисяч. Збоку він не закривається, розмір 3 на 3 метри білого кольору.
Ось такий набір металевих меблів можна купити за 6 тисяч. Ось так виглядає столик і стільці. В комплекті два стільця і столик. Ось така подвійна парасоля є. Одна ніжка і в різні сторони йдуть парасолі бежевого кольору. Можна купити за 15 тисяч. 2,5 на 2,5 метри розмір кожної парасолі. Набір з ротангу. В наборі столик ось такий, два крісла і диванчик. Є подушки м'які і вартість таких меблів 15 тисяч. Ще є комплект ось таких меблів за 25 тисяч. Диванчик з подушками і два крісла. Теж йдуть з подушками і столик. Симпатичний набір. Дуже приємні ціни в METRO на садові набори, на меблі для вулиці. Ось таку парасолю на ніжці можна купити за 3300, 3 метри на 3 метри. Розміри бежевого кольору. Єдине, що основа для парасолі продається окремо і коштує 800 гривень. Ось така основа. Зараз знижки на шезлонги. Ось такий шезлонг можна купити за 7 тисяч. Є бежевого кольору і темно-сірого. Подушки окремо йдуть. Є лежак за 2500. Ось такий варіант. Якщо купувати від двох штук, то 2000 буде ціна. Ну і столик пластиковий за 300 гривень. Від двох штук 240. Ну що ж, я буду вже завершувати своє відео. Я вам всім щиро дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою та вдалих покупок.